Всім привіт! З вами я, Lana. Ну, сьогодні 8 грудня, і, знаєте, захотілося подивитися, що скажуть саме руни на рахунок пророцтва кубинського, не знаю, як його правильно назвати, медіума нехай. Він пророкував, що щось, можливо, важливе і глобальне трапиться 8 грудня, пов'язане з Росією і Україною. Можливо, ви бачили на просторах інтернету, гуляло це відео. Він пророкував на емоціях. Кому цікаво, можете знайти, подивитись. А мені цікаво подивитись, що скажуть руни на цей рахунок, чи дійсно щось таке глобальне відбудеться. Покажіть нам руни, чи дійсно пророцтво кубинського медіума справдиться. Що може трапитись 8 грудня в Росії або в цих кордонах цієї дати. Пебло до пророцтва. Що може трапитись в Росії? Так. Руни показують, що, можливо, в Росії може бути якась воєнна заворуха, якісь воєнні зміни, пов'язані з військовими, чи то військовими діями, чи то військовими структурами. Але може бути якийсь конфлікт. Якийсь конфлікт, і він призведе до якихось змін кардинальних. Так. Угу. І торкнутися може людей, ну, можливо, населення російського якимось чином. Але тут показується, що можливі якісь військові, чи то конфлікти, чи агресія, чи, як знаєте, як заколот може якийсь. Це може стосуватися якимсь чином людей. Покажіть, руни, ще, що може трапитись в Росії.
Скоро по пророцтву Густаво. Так, що це може бути? Так. Ну, тут можна сказати, що результат цих дій може якось викликати якісь, знаєте, зміни в плані того, що, знаєте, як це, по-перше, може бути внутрішня якась агресія всередині країни, так? Всередині людей. Можливо, це буде якесь залякування людей. Можливо, це призведе людей <clears throat> ці всі заворушення до страхів до якихось, до розчарувань. Люди будуть знаходитись в таких, знаєте, ну, розбитих емоціях, я б сказала, непевненості, невпевненості, не будуть розуміти, що це, до чого, навіщо. Угу. Ще покажіть руни, що може трапитись. Природа. Так, ну, можна прочитати ці руни як те, що природу не можна буде стримати її силу. Ну, чомусь так іде, як може якийсь природній катаклізм, який не можна було чи то прорахувати, чи то, як знаєте, кажуть, вона не обирає, так, вона не обирає і прикладає свою силу. Можливо, буде якийсь природній катаклізм. Можливо, він буде створений якимсь нерозумінням людини, прикладанням людини, людським фактором своєї якоїсь сили чи то бажання. І якось люди цьому, може, посприяють. Якось так іде. І начебто це не було, може, і вибрано навмисне, а трапиться якось по Ну, як знаєте, по ланцюжку спершу буде якесь заворушення, якісь зміни, потім щось, результат цього призведе до якихось дій. І, можливо, по результату, хоч і не планували цього, не обирали, але буде проявлена якась сила. І ще чомусь ідуть як більше, чи то техногенна катастрофа, чи то, може, щось трапиться просто в природі, природня якась катастрофа. Руни точніше ще. Ну, це призведе до страху, до кризи. Це може бути як дійсно викликати якийсь страх. Так, якийсь страх. Так, неправильно поклала. Так. І якісь обмеження можуть бути. Можливо, будуть обмежуватися права людей якихось. До них прикладатися якась сила буде. Можливо, оця катастрофа чи подія також буде якось, знаєте, обмежувати. Може, її важко буде з нею боротися. Потрібно буде дуже багато зусиль прикласти, щоб справитись з цією силою. Вона буде наростати. Треба буде нарощувати зусилля, щоб зупинити, щоб все це стабілізувати і зупинити. А давайте подивимося, що дасть це Україні, ці події в Росії, що принесе це Україні. Ну, Україну також це якось торкнеться не дуже в радісному ключі чомусь. Чому? Тому що це буде стосуватися, ну, може, якогось навіть руйнування.
Якогось руйнування. Можливо, завершення. А ну, покажіть ще руни. Що це дасть? Дивіться, ця руна випала сама, я не знаю, я її не витягала. Цю я витягла. Так, зараз попробуємо розібратися. Ну, для України це може бути також нерадісною подією. Вона може стосуватися або втратою якогось ресурсу цінного, або руйнування якогось, можливо, об'єкту, можливо, втрати якоїсь ресурсності. Ця руна, що випала сама, вона може показувати воду. Можливо, це буде стосуватися якогось об'єкту, пов'язаного з водою, чи то стоїть на воді, чи то біля води. От. Або взагалі такий об'єкт, який може бути відповідний за якісь потоки, чи то електроенергії, чи то водні потоки. Ну, якийсь такий. І чомусь для України це не добре, вся ця заваруха не порадує, тому що або такий якийсь зруйнується об'єкт може, або може втратиться якийсь ресурс на фоні цього. Цікаво. Чи ще? Ну, якась буде, знаєте, отримана інформація, мабуть, не дуже вона буде приємною в цьому ключі. І якимсь чином вона зачепить все ж таки Україну. Можливо, це стосується якихось договорів або документів, і це буде для нас не дуже добре. Ну, не знаю, може будуть намагатися якось і на Україну давити, щось може примушувати робити. Україна, можливо, буде намагатися якось відсторонюватись, відгорожуватись від цього, захищатись. Так. Ну, руни показують, що на вищому рівні це буде проходити якийсь захист. Можливо, Україна зможе якось захиститися або буде намагатись захищатись все ж таки. Буде просто, можливо, на фоні цього збільшиться потік захисту від світу, може, від партнерів. Угу. Можливо, руни ще хочуть сказати, що Україну збережуть все ж таки вищі сили на фоні всього цього, убережуть, захистять.
От, можливо, від якогось потоку, не знаю, йде вода, може, щось буде пов'язане з водою, але чи то партнери, чи то самі вищі сили якось допоможуть, убережуть Україну від цього якогось чи то руйнування, чи втрати якогось ресурсу. А що ж по ітогу буде в Росії на фоні всього цього? А там почнеться хаос, руни показують. Там буде якийсь хаос. І пов'язаний він буде дійсно чи то з якимись військовими перетрубаціями, змінами, конфліктами всередині самої Росії. Це мається на увазі. Так. Можливо, вскриються якісь неприємні моменти для них, почнеться хаос. Може бути таке, що це вже в них колись було. Якась така оця чи трагедія, чи заворушення. Воно як неначе було вже в минулому колись, і це як повторення, ну, схоже буде. А можливо, будуть відкриті якісь, винесені на світ якісь таємниці, щось те, що було схоронене від людей, можливо, від самих росіян, чи то взагалі від світу, але почнеться якийсь там хаос. Ну, скажімо так, руни показали, що мав на увазі цей провидець, його пророцтво. Чи воно дійсно справдиться, то невідомо. Сьогодні 8 грудня, як він і казав, правда, рік там не сказано, який був. Але все ж таки він казав, що це трапиться найближчим часом. Так. Ну, можливо, дійсно руни показують, що почнеться якийсь хаос і буде дуже багато якоїсь енергії виплеснуте. Як знаєте, як може вибухи якісь, може витік якоїсь енергії. Щось пов'язане таке з енергією. Так. Ну, ось таке показали руни. Не знаю, вони показали, що мав на увазі провидець, його провидіння таке. А чи воно справдиться насправді, то вже побачимо.
Ну, руни показують, що так, можливо, щось дійсно з цього почне справджуватися, бо вже не начебто почався якийсь рух в цьому напрямку. Ну, ось такий розклад. Руни дали відповідь таку. Цікаво, подивимося по новинам, що там може бути. Але якась інформація до нас дійде. Руни показують. Ми будемо знати. Ну, вона буде не дуже для України якось такою радісною. Можливо, якось повпливає і на наші справи. Можливо, повпливає якось на чи то наших партнерів, чи то на оці домовленості, що відбуваються за спинами в Україні. Але Україна наче буде зачинятись від цього, відгороджуватись, пручатись, може буде, не буде погоджуватись, якось захищатись від цього всього. Ну, іначе так, що по ітогу Україна буде захищена, вона вийде з цього і допоможуть. А в Росії почнеться якийсь хаос. Чи то природні якісь катаклізми можуть бути, чи то. Ну, більше, бачите, руни показали, як наче військові якісь зміни можуть бути всередині країни, чи то утиски самих росіян, чи то перетрубації десь у цих владних верхівках військових можуть початися. І це призведе по результату до якихось страхів, до якихось людських таких, знаєте, незадоволень. Ну, ще буде перемінятися якась сила. І, можливо, навіть десь і природнє щось буде зачеплене. І, знаєте, як може десь людський фактор спрацює по незнанню, може не спеціально, але буде якась сила зачеплена, і вона може призвести до того, що потребується дуже багато зусиль, роботи, щоб зупинити це все. Ну, все, більше дивитись не буду. Побачимо. У всякому разі, енергетику цього Густаво, його послання руни считали так. А чи справдиться це 100% найближчим часом, чи тільки частково якось, то це вже невідомо. До нових зустрічей. Бажаю, щоб нашу країну це не зачепило в негативному ключі. Якщо щось трапиться в Росії, то щоб це призвело Україну тільки до перемоги, пішло на користь, на благо. І хай буде так.